Привіт! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І сьогодні будемо говорити з вами про дисципліну. Чи насправді дисципліна – це так важко, складно, це просто якісь одні страждання, чи насправді це може виглядати і бути чимось іншим? Звідки взагалі всі ці переконання в нас? Чому ми так ставимося до дисципліни? Сьогодні про все це будемо з вами говорити. Я думаю, що буде дуже цікаво для вас та корисно, і ви, можливо, навіть зміните свою думку на щось інше. Про все це зараз дізнаєтеся у цьому відео. Почали! В нашому житті дуже багато виборів, і деякі з цих виборів, вони фундаментальні, дуже важливі. Наприклад, вибір жити життя чи нехай життя живе мене. Тобто, в прямому сенсі цього слова, я обираю для себе, що я буду робити певні речі, реалізовувати те, що хочу, і рухатися. Тобто я буду щось обирати, чи я буду покладатися на життя, довіряти йому, але не довіряти в тому плані, що довіряти можливостям, які дарує життя, а просто віддатися життю, і нехай все відбувається так, як воно буде, а я нічого не буду для цього робити. Просто буду собі жити, існувати, так би мовити. Тоді виходить, що життя живе нас. І коли ми робимо цей вибір на користь того, що я все ж таки хочу реалізувати певні речі, я дякую життю за ті можливості, які він мені дає, яке воно мені дає, але я хочу реалізувати певні речі, що я мрію, я хочу чогось досягнути в цьому житті, я хочу змінитися, робити щось по-новому і так далі. Коли ми робимо цей вибір для себе, то настає і другий вибір. Окей, я розумів, що я хочу зробити, але як це мені все зробити? Як впровадити щось нове в своє життя, коли я стільки років жив ось таким-то чином? Особливо це стосується всього, що пов'язано зі здоров'ям, так? Як мені впровадити нові звички, як мені почати займатися спортом, як це все робити, як перебудувати своє рутинне життя і все це туди якось все організувати. Як це мені зробити? Це здається таким важким і складним. І це ж треба бути дисциплінованим. Це ж не просто побігати один раз, не просто поїсти один раз салат, не просто зробити один раз якусь вправу чи один раз перестати палити. Це для цього потрібна дисципліна, для цього потрібна постійно щось робити, правильно? І як мені з цим впоратися, як мені мотивувати себе, як змушувати чи підбадьорювати. І таке питання, воно виникає майже у кожної людини, яка хоча б раз в своєму житті стикалася з таким вибором. Тобто я розумію, я усвідомлюю, що я хочу цього, я хочу це зробити, але це здається дуже складним для мене, так? І тому що ми чудово розуміємо, що прийняти рішення як такове, так? Тобто сказати собі, що з завтрашнього дня я починаю нове життя, <laughs> так, де я все буде так чудово виглядати, де я там собі все розпланував, прокидаюся о 6 ранку, роблю зарядку і приймаю контрастний душ і так далі, і так далі. Все це виглядає не настільки складним до завтра. Бо коли ми прокидаємося завтра зранку, то нам потрібно зробити ті речі, які ми пообіцяли собі зробити вчора. І найскладніше саме в змінах, в такому виборі і полягає в тому, що нам потрібно прийняти, що зробити вибір на користь чогось – це завжди внутрішній дискомфорт і буде протистояння, тому що мені потрібно робити речі, які я до цього ніколи не робив. І це дискомфортно. Але це та ціна дискомфорту, яку я плачу заради того майбутнього кращого, куди я рухаюся зараз. Розумієте? Дискомфорт, коли ми робимо з вами щось нове, завжди буде. Абсолютно завжди. Тому що ви робите речі, які ви ніколи раніше не робили, або, наприклад, не робили постійно. І це, звичайно, що викликає у вас дискомфорт. І тут в нас якраз і виникає запитання, так би мовити, да, що стосується сьогоднішньої нашої теми. Чи може цей дискомфорт бути складним, чи він може приносити радість? Чи може мій власний вибір приносити мені страждання, чи він може приносити мені радість? Ми, люди, схильні більше до страждань. От чомусь у нас все так закладено. Ми з вами більше фокусуємося на негативі, ми більше фокусуємося з вами на стражданнях. І дисципліна – це завжди асоціюється у людей зі стражданням. Новий стиль життя – це страждання, корисні звички – це страждання, спорт – страждання, правильне харчування – страждання. Звідки взагалі у нас беруться ці думки? Зараз можете про себе проговорити, які думки у вас асоціюються, наприклад, з дисципліною, з новими звичками, зі змінами в житті, з якимось досяганням якихось нових цілей. Які думки виникають у вас?
Звичайно, що, як я вже сказала, нові речі, вони викликають у нас певний дискомфорт, і ми маємо усвідомлювати це. Але цей сильний внутрішній опір, страждання, на мою думку, він виникає саме тому, що ми не до кінця усвідомлюємо, для чого я це роблю, для чого мені необхідна ця нова звичка, кому це потрібно, для чого це потрібно. І тому в мене виникає такий сильний внутрішній опір. Якщо ви робите в житті речі, які викликають у вас страждання, постійний дискомфорт, який ніколи не закінчується, ви постійно змушуєте себе це робити, переборюєте себе, то ви маєте усвідомити, що те бажане, скоріше за все, не є до кінця вашим усвідомленим. Тобто це не до кінця те, чого ви насправді хочете, тому що воно ніяким чином вас не заряджає, не мотивує. Або ви не до кінця розумієте, який кінцевий результат ви прагнете досягти. Для чого вам той кінцевий результат? Ну, для чого я взагалі це роблю? Що мене там чекає? Можливо, для вас це просто не важливо, можливо, це ви просто десь побачили в когось, чи хтось так робить із ваших друзів, і ви захотіли повторити, але це викликає у вас серйозний внутрішній опір, і це вас демотивує, і вам здається це стражданням. Ви відчуваєте, ви страждаєте, ви не отримуєте ні каплі задоволення від того, що ви робите. Тоді, скоріш за все, це не є просто вашим. І просто треба бути чесним по відношенню до себе і запитати себе, для чого я це роблю, який мій кінцевий результат бажаний, тільки не ідеалізований, а реалістичний, так? І для чого мені це потрібно, так? Насправді це питання, хоча воно і є глибоким, але воно достатньо просто і чесно може бути дана відповідь може бути вами. Чесно скажіть собі, те, що я роблю, це нова звичка, яку я зараз намагаюся впровадити в своєму житті, чи буде вона для мене важливою, корисною, цінною і так далі. І чи готовий я робити ті речі, які потенційно будуть викликати в мене дискомфорт заради бажаного мого результату. Тобто, спершу, чи це взагалі мені потрібно, якого результату я хочу досягнути, і чи буду я робити ті речі, які викликають в мене на даний момент дискомфорт, тому що вони нові і я до них не звик, я буду їх робити заради бажаного результату чи ні? Якщо ви знаходите своє власне бачення у цих відповідях, якщо ви розумієте і усвідомлюєте, що це ваше, то, скоріш за все, вас це буде мотивувати. Ви зовсім по-іншому зможете на це подивитися під іншим кутом. Зрозуміти для себе взагалі, для чого воно потрібно саме вам, конкретно на цьому етапі вашого життя. Не схуднути, тому що всі худнуть до літа, наприклад, так? А чому саме ви хочете схуднути зараз? Чи будете ви робити всі ті дії, які потрібно робити для того, щоб схуднути заради вашого бажаного результату? Який той він бажаний ваш результат?
конкретно схуднення можна собі це сказати, так, який він, в чому він виражається для вас. Мені це треба робити, чи я хочу це робити? Якщо мені треба робити, то скоріше за все це буде викликати, та не скоріше, вибачте, поправка, це не скоріше, це точно буде викликати у вас дискомфорт і страждання. Це буде викликати у вас негативні емоції, внутрішній опір, буде викликати відчуття зобов'язання, що треба це зробити, а я не хочу цього робити. Прислухайтеся до себе. Якщо це про хочу, то вам буде це в радість, вам буде в кайф те, що ви робите, навіть якщо це викликає у вас дискомфорт на певних етапах впровадження цієї нової звички чи в тих кроках, які ви робите до своєї цілі. Я не говорю і завжди підкреслюю про те, що досягнення, вони не можуть бути завжди суперлегкими. Якби все так було просто, ми б, мабуть, були б іншими людьми, і світ наш виглядав по-іншому. Але можна, щоб це було не складно, а щоб це було захопливо, цікаво, мотивуюче, рухало вас вперед, і це викликало у вас дискомфорт, але це викликало у вас задоволення, тому що ви робите це з розумінням, для чого вам це потрібно, з розумінням свого кінцевого результату. І тоді це не вимагає від вас бути постійно жертвою, бути постійно в стражданнях, а це вимагає зусиль, це вимагає часу, це вимагає нових впроваджень, терпіння, але це все можливо робити з позиції радості. Оце найважливіша думка, яку я хочу з вами поділитися, яка для мене є неймовірно цінною, що все в нашому житті ми можемо робити з позиції радості, наскільки б дискомфортним, наскільки б challenging, тобто, да, з таким викликом би це не було. Але ми все можемо робити в нашому житті з позиції радості і отримувати від цього задоволення. Знову ж таки, будь-що візьміть в своєму житті, над чим ви зараз працюєте, будь-яку нову звичку, яку ви намагалися впроваджувати в своєму житті, задайте собі всі ті запитання і запитайте себе в кінці, чи може я робити це з позиції радості. Та навіть будь-яку річ, яку ви зараз в своєму житті робите, сьогодні, зараз, помити посуд, поприбирати вдома, скласти речі, піти почистити зуби, зробити там собі масаж обличчя. Чи може я робити це в радості? Ми майже все можемо в нашому житті робити з позиції радості. Розумієте? І найголовніша думка, і ще, я сказала найголовніша, найголовніша вже була, але ще одна головна думка сьогоднішнього відео для мене в тому, що ми завжди з вами обираємо стан. Ми можемо Обрати для себе, що дисципліна – це страждання, і це буде ваш вибір. Ви обираєте для себе цей стан страждання. Тобто ви себе відразу собі говорите, що я буду страждати, коли я буду худнути, чи коли я буду займатися своїм здоров'ям, коли я буду досягати цієї цілі, коли я буду на роботі робити проєкт, я буду страждати. Чи запитайте себе, а хочу я бути в радості, чи можу я обрати радість? Я можу робити цей проєкт в радості, я можу худнути в радості, я можу займатися спортом в радості, я можу виховувати дітей в радості, я можу робити будь-що в радості. Розумієте? І я не знаю, як вам це відчувається. Я коли навіть зараз це говорю, просто на відчуття звертаю увагу, відчуття свого організму в своєму тілі, це відчувається по-іншому. Коли я це говорю, це мене мотивує, це мене заряджає, мені хочеться для цього щось робити. Я не говорю вам, що ви ніколи не будете відчувати страждання, звичайно, що це буде відбуватися. Але ви можете обирати, як себе відчувати, зрозумійте це, це ваш вибір, ваш стан – це ваш вибір. Ви можете страждати і знаходитися в цьому стані, і це ваш вибір, ви можете знаходитися в радості і робити речі нові для себе, і дисципліна може бути також в радість, а може бути також в страждання. Ніхто насправді не змушує вас нічого в цьому житті робити. Ви всі дорослі люди, вас неможливо змусити робити якісь речі. Ви самі змушуєте себе, ви змушуєте себе бути в стражданні, або ви можете обрати для себе радість. Ви змушуєте самі себе відчувати себе певним чином. Оце дуже важливо. Якщо ви асоціюєте дисципліну для себе зі стражданням, то ви змушуєте себе страждати в дисципліні. Ви змушуєте себе страждати, коли ви худнете, коли ви займаєтеся спортом, коли ви робите якусь роботу, коли ви прибираєте, коли ви прасуєте і ще, і ще. Ви змушуєте себе відчувати страждання. Таким самим чином ви можете себе перенести в зовсім інший стан. Я з вами ділюся цією інформацією, яка неймовірно є цінною, неймовірно важливою. Я дуже сильно сподіваюся, що це відкликається вам в вашому серці, в вашій душі. Ви це усвідомлюєте і ви зможете це перейняти і використовувати в своєму житті. Бо це такі фундаментальні речі, які можуть дуже-дуже сильно змінити ваше відношення до вашого життя, до того, як ви взагалі робите буденні, повсякденні речі, рутинні, як ви відноситеся до своїх цілей, як ви відноситеся до інших людей, до себе. Будь ласка, я дуже сподіваюся, <laughs> це, бачите, так емоційно це сприймаю, тому що для мене це настільки важливо. Я щирим серцем, відкритим ділюся з вами цією інформацією в надії на те, що ви дійсно зможете це усвідомити і забрати з собою в своє життя.
Тож, це завжди вибір. Це завжди про наш вибір. Будь ласка, обирайте для себе те, що ви хочете, і не обманюйте себе. Не кажіть собі, що це хтось змушує вас якимось чином себе відчувати. Ні, це ви. Єдина людина, яка змушує себе відчувати страждання, відчувати себе негативні емоції, це є ви. Тож, будь ласка, не обманюйте себе, це завжди ваш вибір, пам'ятайте про це. Я особисто для себе намагаюся якомога частіше вибирати радість, і це зовсім змінює якість життя. І я вам також раджу обирати для себе радість, а не страждання. Дякую вам за те, що ви були разом зі мною сьогодні тут. І чекаю на нашу наступну зустріч. Па-па!